Привіт! Сьогодні ми поговоримо про ідіоми, які пов'язані з подорожами та як їх використовувати в реальному житті. Ці вирази не тільки зроблять вашу мову більш живою, але й також допоможуть вам краще зрозуміти англомовну культуру. Я також надам приклади, щоб ви зрозуміли, як ці ідіоми використовуються на практиці. Поїхали! Перша ідіома – hit the road. Вона походить з давніх часів, коли дорога була основним засобом для пересування. Тут hit – це відправлятися. Також цей вираз став популярний завдяки пісням та літературі.
Come on, let's eat some breakfast and hit the road.
Come on, let's eat some breakfast and hit the road, що означає гайда снідати і вирушати в путь. Наступну ідіому red eye flight можна зрозуміти, якщо перекласти три слова окремо, і ця ідіома означає ночні авіарейси, які через втому спричиняють почервоніння очей. Nice!
After the play. Booked a Christmas Eve red eye flight months ago.
After the play, I booked a Christmas Eve red-eye flight months ago. Що означає, після вистави я забронював нічний авіарейс на святвечір декілька місяців тому. Так, Christmas – це Різдво, а от Christmas Eve – святвечір. Так само, як New Year's Eve – вечір перед Новим роком.
I got the red eye flight.
I've got the red-eye flight. Я взяв нічний авіарейс, але воно того варте. Be all set прийшло з військової термінології, де set означало готовність до дії. Тепер використовується для будь-якої підготовленості.
Think you guys should be all set.
I think you guys should be all set. Я думаю, ви повинні бути готові.
All set.
He'll be all set for the trip, що означає, він буде готовий до подорожі. Get away в оригіналі означав втечу. Угу. Але з часом набув більш позитивного значення, і зараз це коротка відпустка або перерва.
Selena, about that Christmas getaway we planned?
Selena, about that Christmas getaway we planned. Селіна, що з нашою різдвяною відпусткою, яку ми планували? Sabbatical має релігійне походження, де слово субота – це день відпочинку. У сучасному контексті воно означає тривалу перерву для саморозвитку.
After the supposed theft, he went on a sabbatical from work for two weeks and returned to work with bruises and a broken ankle.
And after the supposed theft, he went on a sabbatical from work for two weeks and returned with bruises and a broken ankle. Що означає, що нібито після крадіжки він взяв відпустку від роботи на два тижні і повернувся з синцями та зламаною щиколоткою.
We are teachers on sabbatical.
We are teachers on sabbatical. Ми вчителі у відпустці. Фраза to be off має старе коріння, і раніше це тільки означало відправитись в якусь подорож, в поїздку, але зараз це просто піти кудись.
Hey, Putz, I'll be off in a second.
Hey Potts, I'll be off in a second, що означає «Хей, я буду виходити за секунду».
Okay, well, you guys, I'm off to the beach.
Okay, well, guys, I'm off to the beach, що означає «Добре, окей, я йду на пляж». Ідіома itchy feet є метафорою, яка порівнює неспокійний стан, коли хочеться подорожувати, із свербінням, а що спонукає до руху. Чому так? Тому що itchy feet дослівно перекладається свербіж у ногах. Логічно.
Because you get itchy feet, or you, you don't like it?
Because you get itchy feet or you don't like it, що означає, тому що ти дуже хочеш подорожувати, чи тобі це не подобається.
Might be why I'm getting itchy feet.
Might be why I'm getting itchy feet, що означає, можливо, ось чому я дуже хочу подорожувати. Travel bug також є метафорою, яка означає сильне бажання до подорожей, де bug означає вірус або е, захоплення. Так, всі уявили такого жучка з чемоданчиком. Угу, так, саме такого.
When I first met you at Stanford, you had just been bitten by the travel bug, right?
When I first met you at Stanford, you had just been bitten by a travel bug, right? Що означає, коли я вперше побачив тебе в Стенфорді, а ти тільки почав захоплюватися подорожами, правильно?
I had that old travel bug when I was your age.
I had that old travel bug when I was your age, що означає, що в твоєму віці я також мав жагу до подорожей. Наступна ідіома a stone's throw виникла ще дуже давно, і вона дуже логічна, тому що stone – це камінь, а throw – кидати. Тому вона й означає близьку відстань, на яку можна кинути камінь.
And it's also a stone's throw from Lover's Lake.
And it's also a stone's throw from Lover's Lake, що означає, і це зовсім близько до озера закоханих.
You're a stone's throw from being a serial killer.
You're a stone's throw from being a serial killer, що означає, ти на крок від того, щоб стати серійним вбивцею. Вираз live out of a suitcase описує життя, коли постійно подорожуєш, і твій одяг начебто постійно залишається в валізі. Уперше цей вираз почали використовувати з поширенням авіаподорожей.
Yes, but I basically live out of a suitcase.
Yes, but I basically live out of a suitcase, що означає так, але фактично я живу з валізою.
I live out of a suitcase, and you...
I live out of a suitcase, and you? Що означає я живу з валізою, а ти? Слово wanderlust має німецьке походження, де wander – це блукати, а lust – бажання. Та воно стало популярним у романтичний період для опису прагнення для пригод.
She always had the wanderlust, your mother.
She always had the wanderlust, your mother, що означає, ваша мама завжди мала прагнення до пригод.
Because you got wanderlust.
Because you got wanderlust. Тому що у тебе є жага до пригод. Ідіома pack light – це практичний вираз, який з'явився в часи сучасного туризму, коли зручність подорожі залежить від мінімального багажу. Логічно.
I was trying to pack light.
I was trying to pack light. Я намагався брати мінімум речей.
I'm just trying to pack light, you know, the essentials.
I'm just trying to pack light, you know, the essentials, що означає, я просто намагаюся взяти найнеобхідніше. Ой, яка ця ідіома красива, тільки послухайте. The world is your oyster. До речі, вона походить з п'єси Вільяма Шекспіра. Цей вираз означає, що світ відкритий для тебе як устриця, яку можна просто відкрити і отримати перлину.
The world is your oyster.
The world is your oyster. You can do anything you want. Що означає, світ відкритий для тебе, і ти можеш робити все, що захочеш. Ідіома take the scenic route
Take the scenic route.
означає вибір більш довгого маршруту для насолоди мальовничими видами.
And then I figured we could take the scenic route instead of turning around and keep the fun going.
And then I figured we could take the scenic route instead of turning around and keep the fun going. А потім я подумав, що ми можемо поїхати більш мальовничим маршрутом, замість того, щоб повертатися. Остання ідіома дуже класно звучить, але вона не так поширена в everyday speaking, вона більш належить до бізнес-середовища. Це поєднання business та leisure, тобто роботи і відпочинку, і звучить як bleisure. Наприклад, I've got a bleisure to London. А у мене бізнес-поїздка до Лондону. На сьогодні це все. А ви напишіть в коментарях, яка з цих ідіом для вас була найцікавішою. Моя відповідь – це The world is your oyster. І якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Також підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.